Пообіцяй мені, пообіцяй мені, я прибуду з митою головою.
А ти пливеш у човні. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором.
Бідна, бідна Персефона, бідна Персефона.
До берега тихо хвилі несу.
Люби вільно, цілуй поволі, прощай швидко або ніколи.
Навіть коли я не я, ти все одно зі мною.
А там за пагорбом сідає сонце.
Я би хотів, щоб ти заснула в мене на плечі. Та ти як сонце світиш вдень, а я як місяць. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Ніжно, не ніжно, але люби. Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я сам.
Зорі запалали. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати.
Я же не просила, щоб так, як в фільмах, я ж піду за тебе. Я тобі обіцяю, обі, обіцяю, шепотіла ти.
Поки ніхто не бачить, я досі тебе люблю.
Я зустріла і полюбила, і з'явились в мене. Хто як не ти спалить мости, хто ж побудує знов?
Вишні, вишні, ну я так вишні.
Пустила, милого мила, а іншу вхопила.
І буде вся ця наша висота, і все буде добре.
Дякую за перегляд, за перегляд, а ось мій результат. Пишіть в коментарях, як вам мій результат по моїх, по цих піснях. А я поки побігла монтувати ролик. Тож, а ви оцінюйте, як вам мій результат. Ставте лайк, якщо це бувають віщі. Ну, плюсиків бачу багато. Але не забудьте підписатися, щоб я знімалася з обличчям і не було цих от білих квадратиків. Тож, бувайте! Це була моя нова рубрика. Скільки пісень я відгадаю. Скільки пісень я знаю, вообще не відгадую. Тож, дякую вам за перегляд. Бувайте! Люблю, цілую!